Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівник маркетингової агенції «Мавр», і сьогодні ми поговоримо про плейсменти в Мета. Мета об'єднує такі майданчики, як Фейсбук, Інстаграм, WhatsApp тощо. І сьогодні ми якраз поговоримо, які плейсменти або місця розміщення краще використовувати для різних типів рекламних кампаній. І зараз ми знаходимося у реальному проєкті і спочатку спробуємо створити нову рекламну кампанію, щоб подивитися на плейсменти, а потім на вже відпрацьованих рекламних кампаніях подивимось, які плейсменти обрані. Давайте створимо. Найстандартніша рекламна кампанія – це, скоріш за все, або трафік, або взаємодія ліди, або продажі. Впізнаваність більше використовується для ремаркетингу, але для старту, скоріш за все, ви будете використовувати трафік або продажі. Тому обираємо трафік. І далі плейсменти у нас налаштовуються на рівні групи оголошень. Ми одразу переходимо на рівень групи оголошень і спускаємося вниз, і тут написано місця розміщення або плейсменти. Тут рекомендовано Advantage, тобто обрати прям усі плейсменти, які існують в Мета. Ми ж обираємо ручні місця розміщення для того, щоб подивитися, які ж вони існують. Дивимося, що є платформи різні, є Фейсбук, є Інстаграм, є Facebook Messenger, ви самі знаєте, що це окремо, окремий додаток, який ставиться на мобільний телефон, тому він а, виділяється окремо, і Audience Network. І е, одразу скажу, що Audience Network, він в самому низу йде, да, бачите, додатки та сайти, це дуже цікаво, бо е, таргетовану рекламу свою, ви, якщо ви оберете прям і оцей е, блок, ви можете знайти і у Viber, або в інших мобільних додатках, якими ви користуєтесь, особливо, якщо у вас ремаркетинг налаштований. Е, тому е, тут, на жаль, обрати конкретно, на яких саме додатках або на яких саме сайтах буде розміщуватися ваша реклама, неможливо. І ну, я б дуже-дуже обережно ставилася до е, <laughs> цього блоку. Ще раз кажу, е, з яким контентом поряд буде ваш, ваша реклама, ви не можете обрати, ви не можете обрати, в яких додатках буде розміщено це, на яких сайтах буде розміщено. Тому дуже обережно <clears throat> ставимося до цього блоку. А, тож, давайте подивимось а, наразі на плейсменти, які вони бувають і чому важливо звертати на це увагу. А, давайте почнемо з самого стандартного, це стрічки. Стрічка Фейсбук. І одразу ми бачимо справа, як виглядає реклама в стрічці Фейсбук, і ми якраз подивимось всі-всі варіанти. І тут написано, що ми рекомендуємо використовувати зображення квадратне і відео формату вертикальне. Вертикальне.
Тому ми одразу собі робимо поміточку про те, що нам обов'язково потрібно буде робити два креативи – квадрат та вертикальне. Одразу просто розуміємо, якщо ми запускаємо на декілька плейсментів, нам, скоріш за все, потрібно робити одразу два різних креативи – квадрат та вертикальне. І як, чому саме, ми зараз ще також подивимось. Далі стрічка в Інстаграм, квадрат та вертикальне. Стрічка профілю Інстаграм, також квадрат та вертикальне. Фейсбук Marketplace, квадратне та вертикальне. І бачимо стрічки відео, правий стовпець, якраз правий стовпець Фейсбук, бачите, не стандарт взагалі. Це горизонтальне, горизонтальне, тобто якщо всі були або вертикальне, або квадрат, то це горизонтальне. Як показує наш досвід, то правий стовпець у Фейсбуці він не дуже класно відпрацьовує. Сюди підійде квадрат, він буде обрізатися, але якщо прям для ідеального результату, звісно, краще підвантажувати сюди реально горизонтальне зображення або горизонтальний якийсь креатив, тут написано зображення або відео, це можна використовувати. Тоді, бачите, ще третій креатив потрібно робити. Або просто не обираємо правий стовпець, це як варіант, або, ще раз кажу, що ми можемо використовувати квадрат, але подивимось, що там треба зробити оптимізацію все одно, тобто оригінал обрати, а не щоб Facebook самостійно обрізав, бо він буде самостійно обрізати до горизонтального ваші фотографії. Далі розділ «Цікаве», квадратове або вертикальне, головний екран розділу «Цікаве» в Інстаграм, лише квадрат. Якщо у вас буде лише якийсь Reels, ви заб'єте в рекламу, то Facebook, якщо у вас навіть буде обраний цей плейсмент, він просто Мета не буде показувати вашу рекламу в цьому розділі, головний екран розділу «Цікаво» в Інстаграм, бо ваш Reels не підходить під цей формат. Просто не буде показувати, навіть якщо у вас обраний цей плейсмент. Вхідні повідомлення в месенджер квадрат, розділ «Цікаве» у Facebook Business наразі недоступний для деяких мети, яку ми обрали. Ми мету наразі обрали трафік. Про різні варіанти сьогодні також дуже коротко поговоримо. Далі ми йдемо до розповіді відео Reels. Також цей блок одразу у нас вибраний. І дивимося, що Instagram Stories – це на весь екран вертикальне повинно бути відео. Або зображення. Бачимо, що навіть зображення і відео підходять. Facebook Stories Зображення та відео також вертикальне, месенджер те ж саме, те ж саме, те ж саме. Але ж бачимо, що тут лише відео, якщо ми кажемо, і тут Instagram Reels також відео тривалість дев'ять до дев'ятисот секунд. Ще раз кажу, якщо, якщо у вас а, нема цього відео, Facebook може вам запропонувати оптимізувати, щоб він самостійно створив, створив це відео, самостійно додав музику і самостійно вже е, підлаштовував цю вашу рекламу, навіть якщо ви галерею завантажили сюди, галерею з декілька <clears throat> фотографій, він буде самостійно оптимізувати. Таким чином, якщо ви хочете сто відсотків керувати вашою рекламою, то краще за все готувати заздалегідь правильні е, креативи для кожного плейсменту. Тобто вам спочатку потрібно вже зайти в рекламний кабінет, подивитися ще раз усі ці е, пункти, які потрібно, як ви хочете, де ви хочете розміщуватися, подивитися, які е, вимоги до е, креативів, і вже на основі цих вимог ви повинні зробити правильні е, креативи. Далі, оголошення InStream. Бачимо, що це зазвичай горизонтальні, бачимо для відео, і вертикальні для Reels, і квадратні. Тому тут, тут є дуже багато. Якщо ви вже в попередніх пунктах зробили для себе як, якраз і відео, там, і відео вертикальне, і горизонтальне, і світлини горизонтальні, квадратні та вертикальні, то якраз сюди ви зможете все прямо підвантажити, все це під, підійде. Ось. Але якщо прям бюджетно треба зробити, то буде, бачите, достатньо квадратного. Тут також квадратний можна, і тут квадрат один до одного бачимо. Так що, якщо ми кажемо про щось бюджетне, то можемо використовувати лише квадрат. Результат пошуку також можна використовувати лише квадрат. Вони, результати пошуку є у, як у Фейсбук, так і в Інстаграм. А повідомлення, звісно, тут не можна обрати, тому що у нас мета трафіка, не повідомлення. А, але ж, якщо ми і змінимо мету на повідомлення, то, звісно, та, тут у нас можна буде обрати. І про додатки я також вже сказала, що ну, це дуже обережно використовуємо, бо одразу ну, зрозуміти, де воно буде вам показуватись, ця реклама, ну, неможливо. А, тому, ще раз кажу, дуже обережно.
І давайте поговоримо, коли краще який плейсмент використовувати на реальних рекламних кампаніях, як ми це робимо. Закриваємо і переходимо в рекламні кампанії і подивимось різні типи. Дивіться, є ремаркетинг по кинутим кошикам. Ремаркетинг. Якщо ми кажемо про ремаркетинг, це ми хочемо досягнути усіх, хто вже взаємодіяв з нами. І нам все одно, де вони знаходяться. Ну, реально все одно. Тому тут в плейсментах ми обираємо прям усі, усі місця розміщення. Скоріш за все, у нас проект невеличкий, реально невеличкий, і тому у нас невеликий трафік, і тому ми обираємо всі місця розміщення. Бо я знаю, якщо ми оберемо ще й ручні місця розміщення, то дуже вузька буде виборка, і рекламна кампанія швидко відкрутиться, не зможе навчатися тощо. Тому ми тут, якщо ми кажемо про ремаркетинг, у вас невеликий проєкт, нема одного мільйону трафіку, нема одного мільйону аудиторії, то краще обирати місця розміщення Advantage, тобто ми будемо досягати нашу теплу цільову аудиторію будь-де, нам все одно, бо вона у нас і так вже знає, і тому ми можемо використовувати саме цей варіант всі місця розміщення. А далі, у нас ще запущені рекламні кампанії, наприклад, трафік, бачите, висока результативність, трафік в Інстаграм. На Інстаграм, що ми хочемо тут робити? Ми тут хочемо вести трафік на наш профіль в Інстаграм, на наш профіль в Інстаграм, тому ми обираємо лише Інстаграм. Ми ведемо трафік лише на Інстаграм з метою збільшення кількості підписників. Тому, ще раз, це лише Інстаграм. Нам не потрібно, щоб люди з Фейсбуку переходили до Інстаграму. Ну, тобто, це дуже такий великий шлях. Люди навряд чи будуть доходити до підписки. Тому ми обираємо лише Інстаграм. Далі, у нас є рекламна кампанія підписки в Фейсбук. Таким ж чином бачимо, що у нас в групі оголошень обрано лише Фейсбук. Таким же чином ми не хочемо, щоб люди там з Інстаграму переходили в Фейсбук, а якщо у них немає Фейсбуку, ставили додаток тощо. Та? Тобто це дуже великий шлях. Тому ми обираємо лише Фейсбук, щоб людям лише в Фейсбук показувалась наша реклама з метою збільшити кількість підписників сторінці в Фейсбук. Бачимо, так? І На основі статистичних даних за рік, реально за рік, ми обрали для себе найефективніші плейсменти для продажів. Для продажів це лише для цього проєкту. Для того, щоб зрозуміти сто відсотків, які у вас будуть найефективніші, то вам треба протестувати різні варіанти. А, тобто для цього саме проєкту ми обрали для себе а, такі плейсменти, які дають нам найбільше конверсій. Бачите, у нас рекламна кампанія з метою продажі. Це у нас стрічка Фейсбук, стрічка Інстаграм, розділ «Цікавий в Інстаграм», Сторіс, Інстаграм, Фейсбук, Reels. Ми дуже багато Reels робимо. І все. І це найефективніша рекламна кампанія. Також, бачите, висока результативність. Я навіть зайду сюди, подивлюсь, що у нас точно такі ж плейсменти обрані. Бачимо, да? Стрічка Фейсбук, стрічка Інстаграм, цікавий в Інстаграм, Сторіс, Сторіс і Reels. Все. Інші плейсменти не обрані. Тобто тут ми використовуємо сто відсотків, ми розуміємо, що це найефективніші для нас плейсменти з продажів. Для продажів це найефективніші для нас плейсменти. Тому ми їх і використовуємо. На початку, тобто якщо у вас етап тестування, я б обирала максимально якусь широку виборку, а також обов'язково потрібно звертати увагу на ем, аудиторію, яка у вас. Якщо у вас вузька аудиторія, то якщо ви оберете лише якісь а, окремі плейсменти, то, скоріш за все, реклама у вас не буде навчатися, е, буде погано відкручуватись. Тобто аудиторія повинна бути широка для того, щоб е, якраз протестувати. Протестувати якомога більше плейсментів, і вже на основі статистичних даних ви б могли обрати найефективніші для себе плейсменти. Тобто на етапі тестування, ще раз кажу, мож-, можна обирати максимум різних плейсментів, але ж, ще раз кажу, дуже обережно ставитися до додатки та сайти, але якщо ви хочете зробити реально класне тестування прям чисто для себе, то можна також обирати е, і всі ці плейсменти. Якщо будуть питання, буду рада відповісти в коментарях. Дякую.